У 2018 році на базі Національного університету цивільного захисту України було створено Центр впровадження психотренінгових технологій. Головним завданням цього центру є впровадження сучасних психотехнологій в систему психологічного супроводу діяльності фахівців Державної служби України з надзвичайних ситуацій, а також навчання населення щодо дій у надзвичайній ситуації. Тренінги проводяться у декількох спеціалізованих приміщеннях, які дозволяють змоделювати атмосферу повсякденної діяльності рятувальників в осередку лиха. В центрі також передбачена зона психологічної свободи, де можна не тільки висловити свої враження, а й насолодитися фіранкою запашної кави. За допомогою висококласних психологів-тренерів в цьому центрі проводиться підготовка населення до умов надзвичайних ситуацій та надання в разі необхідності самодопомоги. Також у фахівців ризиконебезпечних професій формується стресостійкість, готовність до виконання ними завдань в умовах безпосередньої загрози життю чи здоров'ю і навички надання першої психологічної допомоги постраждалим. Після закінчення робіт з ліквідації надзвичайної ситуації в центрі можна відновити сили та здоров'я як рятувальникам, так і населенню.